Всім. Сьогодні ми презентуємо до вашої уваги тему доповіді «Втрачені перлини монументального мистецтва, а саме мозаїки міста Маріуполя». Отже, Маріуполь має одну з найбільших монументальних колекцій мозаїк в Україні. І з 1963 по 1987 рік у місті металургів працювали 19 художників з усієї країни, серед яких були Алла Горська та її чоловік Віктор Зарецький. І за кількістю монументальних творів, що збереглися до наших днів, місто Маріуполь поступається лише столиці та деяким обласним центрам. Тут на фото ви можете побачити Аллу Горську та її чоловіка, а також команду Алли Горської у Донецьку в 1965 році. Навесні 1967 року до Маріуполя для творчої роботи приїхала найвідоміша в Україні команда монументалістів на чолі з Аллою Горською та Віктором Зарецьким. Менш ніж за 2 місяці художники прикрасили інтер'єр українського ресторану «Україна» двома мозаїками. Тут ви можете побачити, як виглядав сам ресторан в 90-х роках. Так, ось є ескізи самих мозаїк. Дерево життя містило фрагменти з листового алюмінію, що створювало ілюзію сяєння загальними розмірами 35 метрів квадратних, а також Боривітер, що містило елементи з нержавіючих ложок розмірами 18 метрів квадратних. У квітні 2022 року саме ці два витвори мистецтва в умовах повномасштабної війни постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Боривітер мав бути зображенням програмного соцреалізму. Однак художники під власну відповідальність змінили концепцію, і замість винищувачів з'явилися соколи, які здатні надовго зависати у повітрі. Сокіл в слов'янській міфології – це символ сили, а в арійській – творця Всесвіту і сили Творця, тобто Святого Духа. Остаточна назва була не Боривітер, а Птах Елади. Тут присутні фото із зруйнованих мозаїк. Пізніше вже інший витвір монументального мистецтва після смерті Алли Горської «Дерево життя» заклали цеглою, бо залишили на огляд роботу відомої дисидентки із зображенням дерева, що символізує вічне життя, було неприйнятно.
Автори мозаїк використовували архаїчні символи, наприклад, світове дерево, птах, вогонь і багато інших. За розповідями Алли Горської у листі до Опанаса Заливахи, робота пекельна, працюю по 14 годин, монументальне мистецтво, мистецтво колективу, як море, яке створюється річками я. Виконавців у нашому монументальному мистецтві не існує, кожен виконавець – митець. Я працюю, щоб було мистецтво сучасне, українське, яке представляє свій народ. Художники тут взяли за приклад дерево життя Поділля, тому що саме тут яскраво поєдналося етнографічне мистецтво східних та західних регіонів України. Наступного разу мозаїка побачила світ у 2008 році. У процесі демонтажу перегородок було виявлено, що кладку утримує на місці арматурна сітка, вбита безпосередньо в тіло мозаїки, і сюжетно позачасові, естетично довершені та позбавлені будь-яких уявлень про соціалістичний реалізм, дві ці роботи Алли Горської є перлинами маріупольської колекції монументалізму. Отже, Дерево життя та Боривітер, що занесені до списку культурної спадщини ЮНЕСКО, це цінні витвори монументального мистецтва, які постраждали двічі від російської влади – у радянський період та в умовах сучасної війни. На жаль, сьогодні місто Маріуполь окуповане російськими військовими і Україна знову втратила доступ до важливих витворів мистецтва. Проте ці дві мозаїки завжди будуть у нашій пам'яті, адже вони символізували нашу силу, мужність, відвагу та боротьбу проти ворогів. Всім дуже дякую за увагу, бажаю мирного та спокійного дня, швидшої перемоги. Слава Україні!